Знову ж таки, юридичний відділ міської ради і міська рада трактує по-своєму з законом про доступ до публічної інформації і вирішив, що господарська діяльність, яку вони здійснюють, не має бути опублікована, не має бути оприлюднена для громадськості. На даний момент міська рада на момент відповіді 20 березня міська рада володіє двома автомобілями. Ми вважаємо, що дані автомобілі, їх поява в міській раді ні звідки, ніяк, можуть бути причетними фігурантами певних корупційних схем, які причетні до діяльності Чернігівського міського голови або Чернігівської міської ради. Ми, підсумовуючи всі ці результати, ми звернулись до Генерального прокурора України з вимогою, по-перше, оцінити появу таких автомобілів в розпорядженні міської ради з правової точки зору на наявність там корупційної складової. І звернулися до управління СБУ Чернігівської області, зокрема, в них є відділ по боротьбі з корупцією, з проханням оцінити появу таких автомобілів в території в розпорядженні міської ради на наявність там у них корупційної складової, дати їм правову оцінку. Те ж саме ми звернулися до Генеральної прокуратури з вимогою перевірити бездіяльність міської прокуратури міста Чернігова і обласної прокуратури на те, що дані прокуратури, на регіональні місцеві прокуратури не знаходять ніяких правопорушень. Ми вважаємо, що поява такого роду автомобілів в міській раді в наш достатньо складний економічний час, автомобілі, сукупна вартість яких складає близько 800 тисяч гривень, ні звідки просто так з'явились в міській раді. Причому міська рада не хоче давати інформацію, звідки дані автомобілі з'явились в міській раді, чому вони з'явилися, чому достатньо того парку автомобілів, який є вже, яка практична необхідність є у використанні цих автомобілів міською радою. Тому все це нас підштовхує до висновку, що дані автомобілі, дані автомашини є безпосередніми наслідками або складовими корупційних схем, які є присутні в діяльності міської ради. Сподіваємося, що правоохоронні органи, вище названі органи, перевірять дану інформацію. Зараз ми зробили таке звернення, вже достатньо об'ємне, з вимогою все ж таки оприлюднити інформацію.